Щоб зупинити терор, потрібно зупинити страх перед сильними рішеннями, які об'єктивно потрібні. Цю війну може завершити справедливо тільки рішучість. Саме рішучість найбільш ефективно убезпечує від терору. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук передав одній з військових частин «Мавік» та партію еф пі ві-дронів, адже безпілотники відіграють провідну роль на фронті. Детальніше про це у нашому сюжеті. Увага на екран.
Кременчуцька громада активно підтримує українських захисників на передовій, постійно передаючи нове обладнання для підвищення їхніх бойових можливостей. Нещодавно військовим передали десяток сучасних еф пі ві-дронів, а також Mavic три Т, оснащений тепловізійною камерою.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони. Сьогодні одному з підрозділів, в якому служать кременчужани, передаємо дрони, передаємо еф пі ві, передаємо Мавік для того, щоб вони мали очі в небі, щоб вони мали можливість вражати ворога і залишатися в безпеці. Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю і бажаємо якнайскорішої перемоги всім нам.
Зараз кожна українська громада повинна робити свій вклад в спільну перемогу, допомагати нашим воїнам боронити незалежність та суверенність держави.
Мене дуже радує, що от Кременчуцька громада допомагає. Ми звернулися, і Віталій Олексійович, і все керівництво міста відразу відгукнулося і зробило все, що могли, тому що ми розуміємо, що бюджети, вони ж не резинові, вони їх потребують дуже багато витрат на міське господарство і дуже багато нас, військових, які потребують допомоги, але вони знайшли можливість і нам закупили дуже класні еф пі ві-дрони, десятки, дуже з хорошими характеристиками, тому аеророзвідка мавіком і наведення по цілі от всіх прекрасних еф пі ві десяток.
Від усієї громади щира подяка захисникам і захисницям. Віримо, що передані квадрокоптери допоможуть вчасно виявляти і нищити ворога, а також збережуть життя воїнів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Співпраця з ворогом не залишиться без покарання. Це демонструє Служба безпеки України. Нещодавно співробітники ес бе у викрили зловмисників, які працювали на боці ворога. Деталі далі у сюжеті.
Служба безпеки України зібрала доказову базу на двох мешканців Полтавщини, які публічно виправдовували дії країни-агресора. На власних сторінках у одній із заборонених соцмереж фігуранти поширювали ворожі наративи та публікували фейки про війну в Україні.
Мешканець міста Полтави у своїх дописах закликав до зміни меж державного кордону України силовим шляхом. Крім того, фігурант виправдовував збройну агресію ер еф проти нашої держави, глорифікував окупантів та неодноразово поширював на власній сторінці заборонену символіку комуністичного тоталітарного режиму.
Інша фігурантка, мешканка Кременчука, безпідставно звинувачувала українських захисників у порушенні законів та звичаїв війни і заперечувала збройну агресію ер еф. Вона поширювала тези ворожої пропаганди про бомбардування Донбасу українськими військовими з дві тисячі чотирнадцятого року та намагалася дискредитувати вище керівництво нашої держави.
На основі висновків судово-лінгвістичних експертиз Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру відповідно до вчинених правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частини першої друга статті чотириста тридцять шостої з позначкою один «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів», та частиною другої третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників».
Наразі досудові розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
сімнадцятого вересня в Україні щорічно відзначають День рятівника – професійне свято справжніх героїв, які щоденно, ризикуючи своїм життям, здійснюють шляхетні вчинки. Герой нашого наступного сюжету – досвідчений водій-рятувальник Максим Велько, який поділився з нами своїм багаторічним досвідом роботи.
Максим Велько в професії рятувальника з дві тисячі сьомого року. сімнадцять років несе службу водієм пожежної автівки. І саме від нього залежить, наскільки швидко рятувальники прибудуть на виклик.
Надходить виклик, диспетчер оголошує по громкій зв'язі адресу. Ми заходимо, отримуємо шляховий лист. Водій в першу чергу орієнтується швидко по карті, дивиться, як краще туди під'їхати. І хлопці в цей час вони вдягають бойовий одяг. Це все проходить дуже швидко, долі секунд там проходить, відкриваються ворота, тобто і авто вже виїжджає якби на, по місцю слідування.
Щоразу під час заступання на чергування водій приймає автомобіль, перевіряє його справність, укомплектованість. Запитую, а чи поступаються на дорогах водії рятувальній автівці?
За період моєї служби довелося бачити дуже багато ну, різних ситуацій. Є люди, які розуміють, що ми там мчимо людям на допомогу, вони приймають праворуч, хто ліворуч, ну, роз'їжджаються, уступають. А є люди такі, як би сказати, їх не цікавить, спішимо ми, не спішимо куди, вони там рухаються в своєму напрямку, в своїх справах, скажімо так. Останнім часом вони стали більш привітніші, культурніші, вони поступаються, вони розуміють, що червона машина з мигалками летить комусь на допомогу, щоб когось врятувати.
І поки пан Максим рятує інших, на нього вдома чекають двоє дітей та дружина, яка, до речі, також обрала нелегку професію патрульної поліцейської.
Графіки роботи з дружиною, вони не, ну, не совпадають, да, не співпадають, і якби це може якби і краще, тому що ми друг друга перекриваємо. Коли дружина знаходиться на роботі, то я знаходжусь вдома. Ну, це за випадків, там, коли да, викликають на, на роботу.
Робота рятувальника загартовує з кожним днем, розповідає герой нашого сюжету. Адже кожен виклик не схожий на попередній і ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Єдине, що знає напевно, іншої професії не обрав би.
Мене влаштовує моя робота, мій шлях, шлях рятівника, допомагати людям. Мене все влаштовує, я люблю свою роботу.
Усім своїм колегам з нагоди професійного свята Дня рятувальника Максим Велько бажає сталевих нервів та відданості обраній професії.
Хочу побажати своїм колегам в першу чергу це міцного здоров'я, тому що в нашій професії здоров'я – це головне. Так, наснаги, терпіння, віри в перемогу. Ми переможемо, все буде добре. Чистого неба над головою і сухих рукавів.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Рашисти щодня намагаються просунути в український інформаційний простір свої ворожі наративи. Як протидіяти цьому звичайним кременчужанам, дізнаєтесь у нашому матеріалі.
Дезінформація – це свідоме поширення неправдивих або перекручених фактів з метою маніпулювання громадською думкою. На жаль, це явище актуальне в українському суспільстві в зв'язку з агресією Р Ф. З'ясуємо, чи використовують засоби боротьби з дезінформацією кременчужани.
Телеграм-каналам читаємо новини, там не один є канал за Кременчук, канали про Полтавщину, вже часто в Інстаграмі читаю інформацію. Телеграм, Інстаграм, в принципі, такі зараз популярні соцмережі.
Зрозуміло. А взагалі порівнюєте інформацію з різних джерел чи з одного берете?
Звичайно, з різних джерел, тому що ну, одне джерело – це ти не знаєш, достовірна ця інформація чи ні, потрібно дивитись різні, різні джерела.
Телеграм-каналів люди виставляють, ну там всюди.
Використовуєте?
Інстаграм, Гугл, Ютуб.
В різних телеграм-каналах чи в одному? От подивились?
В одному.
У мене там два-три буквально телеграм-канали і телебачення. Новини не дивлюся. Якась новина, яка, ну, такий там вау-ефект, то, звісно, потім стараєшся її прочитати ще на різних ресурсах, щоб зрозуміти, чи це правда, чи ні. Ну, я стараюся дотримуватися інформаційної гігієни.
Хоч більшість і знає про методи боротьби, та все ж ми підготували поради, завдяки яким ви точно не станете жертвою дезінформації. Перше і найважливіше – це здатність критично оцінювати інформацію. Не варто приймати кожне повідомлення за правду лише тому, що воно здається правдоподібним або має емоційний вплив. Поставте собі запитання, хто є джерелом цієї інформації та чи є докази, що підтверджують ці факти. Друге, довіряйте лише перевіреним медіа, які мають репутацію надавати об'єктивні новини. Якщо ви бачите інформацію від невідомого джерела, варто додатково перевірити її наявність на інших ресурсах.
Ставте під сумнів сенсаційні новини. Дезінформація часто грає на емоціях, розповсюджуючи сенсаційні новини, які можуть викликати паніку, обурення або страх. Якщо новина здається надто шокуючою або нереалістичною, це може бути ознакою того, що вона є частиною дезінформаційної кампанії. Користуйтеся цими порадами, аби зменшити вплив неправдивої інформації на ваше життя. Бережіть себе та своїх близьких. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Подія, яка стала символом єднання українського та вірменського народів, відбулась у Кременчуці минулими вихідними. У місті відкрили хачкар, присвячений пам'яті жертв обох націй, а також заклали фундамент майбутньої вірменської церкви. Подробиці дивіться далі.
У Кременчуці відбулася подія, яка стала символом єднання двох народів – українського та вірменського. Вихідними у місті освятили хачкар, присвячений пам'яті жертв трагічних подій в історії обох націй. Урочиста церемонія зібрала численних представників вірменської громади, міської влади, а також жителів міста.
Сьогодні, незважаючи на напружену ситуацію, коли обидва народи стоять перед серйозними безпековими викликами, ми зібралися за декількома приводами. Підтримати мужній народ України, привітати керівництво міста та місцеву вірменську громаду, а також з нагоди урочистого відкриття хачкара, пам'ятника невинним жертвам вірменського та українського народів. У нас багато спільного, духовні і культурні цінності, тож і пам'ять у нас спільна. Бажаю українському та вірменському народам миру, добробуту та менше приводів у майбутньому для встановлення пам'ятників, присвячених жертвам.
Міська влада висловила свою підтримку ініціативі, зазначивши, що це ще один крок до зміцнення міжнаціональних відносин та духовної єдності двох народів, які протягом століть діляться спільними цінностями і переживаннями.
Нам дуже хочеться, щоб якомога швидше і на нашій землі, і на землі Вірменії запанував мир, запанував надовго і навічно. Сьогодні цей символ уособлює дружбу, братерство і взаємопідтримку між нашими народами, між вірменським і українським народом. Ваша громада в місті Кременчуці потужна, сильна. Ви робите наше місто і нашу країну, Україну, сильнішою. За це вам величезна подяка. Знайте, що всі ваші ініціативи в місті Кременчуці будуть підтримуватися і реалізовуватися.
Також у Кременчуці заклали фундамент нової вірменської церкви, яку зведуть неподалік колишнього торгівельного центру «Амстор». Нова церква стане важливим культурно-духовним осередком для вірменської громади Кременчука.
Кілька років тому ми звернулися до міської ради, до депутатів для того, щоб нам виділили територію для будівництва церкви та культурного вірменського центру. Хочу подякувати народному депутату Юрію Шаповалову, меру нашого міста Віталію Малецькому, заступників за дану можливість вірменському народу реалізовувати свою культуру, свою віру і свої традиції На українській землі і в місті Кременчуці. Дякую вам за це.
Це місце буде слугувати не лише зоною для відпочинку, а й стане нагадуванням про нашу спільну історію, культуру та духовні цінності. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі біля пам'ятного хреста на площі Перемоги відбувся традиційний молебень. Про що віряни просили Бога, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
У Кременчуці на площі Перемоги відбувся традиційний міжконфесійний молебень за мир в Україні. Представники різних релігійних конфесій та містяни зібралися біля пам'ятного хреста, щоб об'єднати свої молитви за спокій, злагоду та благополуччя нашої країни.
Хай не відвертайся від нас, але в милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Постань на допомогу нам.
На молебні лунали щирі прохання про припинення війни, захист наших захисників та допомогу всім, хто постраждав через бойові дії. Віряни спільно просили Божого заступництва для українського народу і перемоги для України.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості та милосердя на смиренних рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались проти нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу Україну та наші святині. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого.
Згадували також військових, які віддали своє життя за мир у нашій країні.
Починаючи з понеділка, кожного дня ми хоронили нашого військового. Понеділок, і вівторок, і середа, і так кожного дня цілий тиждень. Кожного дня ми плакали в небо і казали: Господи, він був живий тут, тепер же він там, живий там. Нам так боляче втрачати цього молодого воїна. Найкращі йдуть на небо.
Кожна промовлена молитва, як тихий дзвін, відгукувалася у серцях і слугувала нагадуванням про те, що навіть у найважчі часи віра здатна об'єднати людей, подарувати надію та підтримати у боротьбі за майбутнє. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними кременчужани доєдналися до корисної ініціативи – відкритого благодійного тренування з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Як це відбувалося та які враження отримали учасники заходу, дізнаєтесь вже за мить.
Традиційно в другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Тож з цієї нагоди чотирнадцятого вересня Б Т Студіо з командою Ботвинко Тім провели відкрите благодійне тренування на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова.
Фізична культура відіграє велику роль в нашому житті. Можу сказати, свій досвід також. Це з самого дитинства фізична культура, спорт, різні види спорту займався. Всі якісь досягнення, знайомства, всі це через фізичну культуру.
Десь рік я вже займаюся в Б Т-студія, займаюся з Ярославом Ботвінко. І це була наша така спільна ініціатива. Ми вирішили провести захід, зробити нашу молодь більш спортивною, привлікати їх до таких от заходів, щоб вони не сиділи вдома, не сиділи в гаджетах, а займалися спортом, займалися чимось корисним. Ну і, звісно ж, підтримка наших Збройних сил завдяки донатам, які робляться щоденно, і кожен допомагає як може.
На учасників заходу, серед яких були учні та студенти навчальних закладів Кременчука, а також усі бажаючі позайматися спортом та підтримати З С У, очікувала насичена програма тренування – розминка, естафети, згодом основні вправи з різними фізичними навантаженнями.
Кожна людина в певний період свого життя розуміє, що без фізичних навантажень вже складніше себе тримати у формі. Тому я намагаюся виділяти час для того, щоб займатися своїм тілом. Дякую за чудовий захід і класно, що сьогодні також додатково збирають гроші на допомогу Збройним силам України.
Кременчуцький медичний коледж вітає всіх з Днем фізкультурника. У нас дуже чудова нагода приєднатися до благодійного тренування.
Ми приєдналися до цього благодійного тренування, щоб підтримати наших воїнів та підняти свій фізкультурний стан.
Благодійне тренування, організоване за підтримки Департаменту молоді та спорту Кременчуцької міської ради, об'єднало людей різного віку та рівня фізичної підготовки. Проте кожен з учасників отримав заряд енергії та незабутні емоції. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся корисний захід – заняття з психологом на тему ментального здоров'я. Як все було, бачили наші журналісти.
У сучасному світі стресові ситуації трапляються на кожному кроці – на роботі, у навчанні, у повсякденному житті. Через війну українці мають ще більший рівень стресу. Саме тому вміння справлятися з ним є надзвичайно важливим. Вихідними на базі Кременчуцької міської публічної бібліотеки пройшло заняття з психологом на тему ментального здоров'я.
Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб покращувати, поліпшувати свій саме ментальний стан і своє здоров'я. Психологія, вона Не лікує, вона направляє, вона підтримує, вона виправляє, але не лікує.
На занятті говорили про те, як наш організм реагує на стресові фактори і які методи допомагають зберегти спокій навіть у найскладніші моменти. Учасники заходу ознайомилися з простими та ефективними техніками самодопомоги, які можна застосовувати щодня, щоб стабілізувати свій емоційний стан.
Тут ми будемо використовувати арт-терапевтичні методи і методи саморегуляції, тобто вчитися знімати напругу, тривожність і нормалізувати свій фізичний, емоційний стан.
Зустріч проводилась у рамках циклу занять «Ментальне здоров'я». Софія Григоренко, Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна заслуговує на безпеку, і ми обов'язково здобудемо безпеку для нашої незалежності та для всього нашого народу. Слава Україні та слава її героям!